Шановна родина, дорогі друзі, а ну, <laughs> вгадайте, ну. Чи то вже е, я поїхав десь і запізно приїхав, от, а акумулятори пішли і технології вперед, а я ще не тільки проснувся, да? Що в такий типу розмір, увага, з захистом, ну, переміряємо, чи він має не сімсот міліметрів, шістсот п'ятдесят з захистом, і влазить така ємність. Та ти що? Да-да-да-да-да-да. О, Корея і Україна. Да-да-да-да-да. От що саме більше ненавижу, то брехню. І будемо дивитися, перевіряти, чи оце оригінал. Бо, по-моєму, по кольору термоусадки все правильно. М'який молочний чи молочно-кавовий колір. Рубець все правильно, без рубця жодна. М, чорна матова з пупирочками. Такими оця ізолюча шайба. І може нам вдасться щось розгледіти разом з вами на запобіжному клапані. Бачите, тут пусто. От отак виглядає. Ну, заміри в міліомах напишу в описі під відео. Моліцела, то буде само собою про це. Отакі продаються на ринку. Ну, по ціні, знаєш, якщо цей двісті сімдесят, чи що, обійшовся от вже купити з рук, то цей порядка триста тридцять на кінець двадцять четвертого року. триста тридцять триста сорок. Ну, вже з рук купить. З рук в магазині, кажу. Во, бачите, цей к'ю сорок Т Л п'ять. Бачиш? к'ю сорок Т. От. Це має бути справжній Samsung. Де в нас Samsung? Правильно. Samsung в нас має тут мати буквочку на запобіжнику. А вдасться побачити не, чи, чи не вдасться? Тако на, на просвіт треба брати трошки. О. Бачите? О. Там така буквочка С, Т, С Т два. Вроді би пише Сі Ті два, коротше. І тут так само на запобіжнику. О! Дуже добре видно, да? Сі Ті два. Чи джі ті, ні, Сі Ті два, бачиш? Запобіжничку алюмінієвому, що пише. к'ю сорок Т, бачиш? А ще має бути деяка ознака оригінальності. Отут зараз я підніму цю термоусадку. Ті самі акумулятори, якщо що. Ті самі. Бачиш? От що пише. Т дев'ять. Добре. Т п'ять. От, як мінімум.
Як мінімум вони оригінальні. ел аш три те, ел аш три те, сто вісімдесят один, сто вісімдесят один. Все. Третьої ревізії сорок Т. Будемо перевіряти, але в мене вже до них нема питань. Це оригінальні, взагалі без питань. Е, в п'ятдесят ес в Samsung, то тут прям номерок написаний. Тут номерок. Е, в Sony, Sony кажу. Sanyo, Sanyo. Е, там прям номерок вибитий буває по кругу, буває теж вище центра. От, ну там різне в них було. Вони, по-моєму, раніше стали номерки прям писати. Моліцел, бачиш, зробили, як то кажуть, унікальності якоїсь не мають там під піном на пінове, то тяжко оприділитися. Тепер наступний. Хочуть заявити, що тут є п'ять тисяч міліампер. Ну, в такому типу розмірі них вмістити можна. Розумієш? Вмістити них то можна, тільки ніхто ж не каже за струмовіддачу. І я то не заявляю, що тут струмовіддача велика чи мала. Наступне відео буде, якщо там буде якийсь елемент двадцять один, двадцять шість, шістдесят п'ять нуль, тобто циліндричної форми, шістдесят п'ять міліметрів довжину, двадцять шість товщину, з таким полюсом, то це буде саме цей елемент. Може, він вже буде без термоусадки. Бо я хочу глянути, що пише на самих банках. Так, алюмінієвий клапанець, на ньому не пише нічого, всередині його вм'ятина. О. Як ми знаємо, це йде перепаковщик. Так, їдемо далі. Достали ми того равлика. Дивись воно. <laughs> Прошу вашої уваги, дорога родина. Максимальний захист, та ти що? Перегріву, та ти що, а може бути від внутрішнього тиску, ні? вісімнадцять шістсот п'ятдесят, да? Ой, чоловіче, вісімнадцять шістсот п'ятдесят має бути рівно на п'ять міліметрів менше, чим двадцять один сімсот. А він якраз на якийсь міліметр от сили менше. Тобі ж встановлений захист. Це просто сімдесят міліметрів. сімдесят. Розумієш? Це сімдесят міліметрів дивись. Від, від пептика до задниці. О, сімдесят міліметрів. Бачиш? І от. До яких сумніву нема. сімдесят міліметрів, бачиш? Від нуля сімдесят міліметрів. А от тобі шістдесят п'ять. Літокала. шістдесят п'ять міліметрів. Вот. Дубка-дубка. Перед-перед. Бачиш?
шістдесят п'ять міліметрів. Дивись. Чикс. Спробуємо його поділити. Во, бачиш, шістдесят п'ять. Рівно на, <laughs> на п'ять міліметрів коротше за оцю з захистом. Не може бути акум встановленим захистом коротший за стандартний типу розмір звичайної хімії. Не може. Сталося тільки це відкрити. Ото, що P R C. Так на що ти тут пишеш, що Корея, понімаєш? А тут Україна, ну якого ти милого? Ну ти ж, ну то ж не Україна. Але дивися, не полінувались, о, отак от обманювати людей не полінувались. Ти розумієш, що такої ємності навіть при слабому Сі, при нуль два Сі, е, ну, ще ж три п'ятсот ще є ємність, правильно? О. В Апсел там, може, три шістсот зробили. Це хоча б виробник китайський. А зараз ми цю будемо відкривати. Ух ти, що як на платі вигравіровано. Коротше, красиво. Ні-ні, не думайте, тут ми навряд чи побачимо Panasonic. Просто зелена а, от, термоусадка. Чи та плівка осадочна. Ну, що й треба було очікувати. О. Типу розмірів сімнадцять шістсот п'ятдесят. Тим більш такими великими цифрами, великими такими буквами. Та все не зазначає ніяка фірма-виробник. Виробник, будь ласка, народ, беріть хоч щось, хоч якусь ємність нові то виробників, оригінали, вони є на меншу ємність, все таке, не треба вам тратитися. Ну беріть хоч оцю копію, хоч одної партії. І тут, щоб можна було комусь дати по шапці, якщо щось буде не відповідати. От. Ну тут на місці, я, в смислі, про те. Там зароблять вони на вас чи не зароблять, зато має мати хтось відповідальність. Зараз будемо знімати цей захист і термоусадку. Питання є? Питання не є, правда? Всі питання не є. Дивись, проходимося тако по кругу, по кругу, до оце якісь там вм'ятини. Ні одного напису. Фокус будь з нами. Ні одного напису. Коротше, то гумно. Плюс то таке гумно, що має двадцять один мільйон. двадцять один мільйон. Сам акумулятор, ще схема захисту. Не купуйте даний акумулятор. Оце от опір даного елемента. Зараз замірюємо Samsung сорок Т третьої ревізії. О! То мільйон. десять і два мільйона. сорок Т третьої ревізії.
О, оце да, ми говоримо тільки за оригінал Q сорок T. Ну і фаворит по струмовіддачі, скоріш всього, буде Molicel, так і є. дев'ять тридцять сім міліом, тяжко повторити. І ми вже ж оглянули і термоусадку, і матовість задньої стінки, і оцей товщину, і три, ну, три відгалуження від плюса. От. Так що це говорить про оригінал дев'ять тридцять сім міліом. Ну і заміряємо до нашого беззахисного двадцять шість шістсот п'ятдесят. Та сама ситуація, двадцять один міліом. Тут навіть із-за великої ємності товстих відводів, виходить, має бути все одно менший опір. А воно виходить так, як у цього камна. І це на акумулятор лише двадцять один по двадцять два міліома. А ще оця семка захисту від перерозряду, яка зачасту не працює. А ще мінус в тому, коли ти це на фонарику перерозрядиш, потім зарядки переважна більшість. Літака, леопуси, то все не бачить отаку зарядку, не бачить цього елементу, того що схема оця закрита повністю. Найпростіша. От. Найпростіша схемка на Д В нуль один А. Ну тут А Т. Все. Не купуйте. І саме бач, в токозйомі, в центрі токозйома, там де є пружинки вашого фонарика чи де, вони розмістили своє гравірування. Ну, ну це що? Знаєте, коли плуг, то він має або город горати, або стояти з весни до осені, а не працювати десь ото на виробництві чи в заказі якогось матеріалу. Купуйте тільки якісне, хоча б від виробника. Купуйте оригінали. Запрошую вас і не майте собі мороки. Хай працює ваш інструмент і будьте мені здорові.